Вітаю! Україна та вся Європа і Сполучені Штати Америки йдуть спільним курсом. Це вчора заявив Володимир Олександрович Зеленський. І ви знаєте, ось ця заява, вона прозвучала доволі, доволі вже пізно. Не всі українці звернули на неї увагу, але вона певним чином суперечить тим процесам, які були до того. А я нагадаю, що три дні перед цим європейські лідери намагались переконати Україну, що вони будуть підтримувати Україну незалежно від того, яка позиція Дональда Трампа. І вони не будуть підтримувати Дональда Трампа в його а, мирному плані, який передбачає <clears throat> обмін територіями. Адже з'явилася інформація, а вона в різних джерелах, що Україні доведеться а, поступитися доволі, ну, суттєвими територіями. І а, ці території, проблема в тому, що вони є укріпрайонами. Там на мапі ви, напевно, бачили різні а, міста, які дійсно є фортецями. І а, Україні нібито потрібно буде в майбутній угоді відійти з цих територій. Донецька область, саме там ворог не зміг просунутись надзвичайно далеко. І саме Донецьку область вважаю такою фортецею, бо за одинадцять років там побудовані такі фортифікації, які ворог не зміг здолати попри все. Ворог зміг зайти з Сумщини, частина от тут, де, де Харків, знизу з півдня до Херсону, до Миколаєва, до Одеси, там обстрілює і так далі. Але ворог майже не просунувся в Донецькій області. І сьогодні от іде розмова про те, що а давайте ми віддамо ці території, ну це пропозиція від Сполучених Штатів Америки, те, що ми бачимо в е, мас-медії, тобто в газетах, ще раз повторюю, це неофіційна позиція, ми її не чули. І ось, почувши це, зрозумівши, в яку халепу може війти в Україну, Україна, Володимир Зеленський абсолютно правильно почав говорити, піднімати питання, що ми так не згодні. Що ж це за обмін територіями, коли, вибачте, але нас змушують а, відійти від опорних пунктів, і ми не маємо далі фортифікацій. Тому що, ну чому ми не маємо далі фортифікацій, то вже інше питання, але ми їх не маємо. І ворог може атакувати Дніпро, може піти на Харків, може піти на Запоріжжя, може атакувати <clears throat> інші області, і це дійсно може бути. А свого часу, якщо я не помиляюсь, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а, ні, ні, помиляюсь, помиляюсь, в якомусь двохтисячному році, коли була Друга Чеченська війна, поправте мене зараз в коментарях, так ось Путін ввечері заявляє, що Другої Чеченської війни не буде, А вночі, вночі танки Російської Федерації пішли на Грозний. Те, що Путіну вірити не можна, ну, це, напевно, знають усі. І коли ми а, маємо пропозицію, а давайте ми обміняємось територіями так, щоб укріп точки, укріп райони пішли до Російської Федерації, а ми відійшли в чисте поле, ну, напевно і очевидно, це погана пропозиція. І Зеленський про це е, публічно заявив. І тут ми бачимо іншу заяву. Виявляється, що ми рухаємося з ними одним напрямом, спільним курсом. От цікаво, а що це за спільний курс? От хотілося б почути, а що це за спільний курс? Бо якщо це спільний курс, то тоді я маю підозру, що Володимиру Зеленському і європейським лідерам вдалося переконати Трампа в позиції, що Україна не буде здавати, як мінімум, опорні точки в Донбасі. Я правильно все розумію? Тільки це спільний курс. Але заяви, які зробили європейські лідери, зокрема Мерц, потім Макрон, свідчать про зворотнє. Вони свідчать про те, що спочатку ми маємо встановити мир, спочатку має бути перемир'я, і тільки потім ось Україна готова обговорювати територіальні питання, але лінія фронту має бути відправною точкою. Тобто це заявляє Мерц. Територіальні питання, але лінія фронту має бути відправною точкою. Тобто виникає питання, ось це вдалося переконати в цьому Дональда Трампа чи ні? От що означає «але»? Тобто Україна готова обговорювати територіальні питання. Тобто після зустрічі з Трампом, онлайн-зустрічі, європейські лідери і Зеленський вже готові на розмову про території. Але що таке «але»? Але лінія фронту має бути відправною точкою. Якби тут Мерц написав, що ми домовились з Трампом, що відправною точкою буде лінія фронту, це була б одна історія. Проте тут стоїть «але». Але говорить, що була дискусія. Була дискусія, і незрозуміло, а на чому ж зупинилися. І ось заява Макрона. Трамп погодився, що територіальні питання будуть обговорюватись лише з Зеленським. Але тут немає про лінію фронту, тут немає про опорні точки. Тут є лише те, щоб обмін територіями був, проте невідомо, про що домовились. Ми хочемо, щоб Трамп домігся успіху. Зеленський і Мерц озвучили позицію перед Аляскою. От виникає питання, а якого успіху? В чому цей успіх?
І про що вдалося домовитись європейським лідерам Зеленському і Трампу? Чи змінилась позиція Трампа? Ну, це дуже важливе питання, і, можливо, у вас є якісь думки щодо цього. Чи вдалося європейським лідерам переконати Дональда Трампа? Бо якщо ні, то тоді заява про те, що ми йдемо єдиним спільним курсом, втрачає свій сенс. Який спільний курс? Якщо Дональду Трампу в цілому байдуже, які території куди підуть, він хоче встановити мир. Європейцям, мені здається, в цілому теж байдуже. Їхня задача – мати гарні відносини з Дональдом Трампом, і Україну вони розглядають як розмінну монету. Ну, я це так спостерігаю. Тиснучи на Зеленського, вони перетягують інколи його на свій бік, і Трамп змушений домовлятися в де в чому з європейцями, щоб вони потім натиснули на Володимира Зеленського. І подивіться всі заяви, які зробив Макрон, Мерц, Стармер, я думаю, сьогодні підключиться, вони якраз і ось такої біполярочки. Тобто спочатку вони підтримують Зеленського. В Україні всі експерти говорять, що ні, території ми не ділимо. Навіть Петро Олексійович Сивочолий записав відео: ні, ми територіями не торгуємо там і так далі. Ну, на ньому санкції, він багато що готовий сказати, аби тільки залишитись в політиці, хоча б в тому стані, в якому він є. Він ще хоче бути президентом, я так розумію. Так от, після цього ми бачимо зміну позицій. І знову таки міняють свою позицію європейські лідери, які знову тиснуть на Володимира Зеленського і змушують змінити свою позицію. Виникає питання, а для чого дратувати Трампа ось такою біполярочкою? Спочатку ви виступаєте на одному боці, робите заяву, вішаєте її на сайт президента України. В той же день, під вечір, поспілкувавшись з Дональдом Трампом, ви змінюєте свою позицію. Хіба ви не розумієте, що таким чином втрачається обличчя деяких українських політиків, чиновників, інформаційного поля? Адже в Україні за ці півтора дні було сказано дуже багато про території. А тепер виявляється, що від цих всіх слів потрібно відмовитись, тому що європейські лідери вже сторгувались, напевне, з Трампом в своїй спільній позиції і в спільному курсі. Так який він, той спільний курс? Який? До перемир'я? До миру? До обміну територіями? До здачі територій? До війни? Який спільний курс? Який?
Напишіть вашу думку, що ви винесли з оцих двох днів. Я дуже вірю, що Україну очікує мир спочатку у формі перемир'я. Я дуже хочу вірити в те, що люди, які сьогодні керують процесами, поставлять свої інтереси все ж таки нижче інтересів людей, які одинадцять років несуть на собі цю страшну-страшну війну, якої могло не бути.